Народився для України її пророк віщун, обновник і геній Шевченко Кріпак, самоук, син українського села, припав серцем до української минувщини, підняв її бойові прапори, що впродовж віків лежали в безодні забуття і неволі, підніс їх великим і жертовним зусиллям свого духу вгору, щоб невпинно маяли вони над українською землею, із якої прокинувся дух, розгорнув крила і піднісся над землею у вільний простір життя.
Народився Шевченко з болю України. Обідрана Москвою, вона сиротинно плакала понад Дніпром, який виколисав козацьку славу. Народився Шевченко зі слави України. Хто він такий для нас, Тарас Шевченко? І світоч, і пророк наш, духовний батько, дорогий порадник. Світло Шевченкової істини непорушне.
Тримаю кобзар у руках, гортаю його сторінки і, ніби забувшись в віках, Шевченка читаю думки. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє. Стоїть старий похилився, мов козак той зажурився, що без долі, без родини та без вірної дружини. І дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже, похилюся та в Дніпрові скупаюся. Козак каже, погуляю та любою пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю виходжаючи, співають. Повбирані, заквітчені та з талантом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та співають.
Її доля, о Боже, мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.
Моя вечірняя, Над горою поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і білі Свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
У неділю на вигоні дівчата гуляли,
Жартували з парубками, деякі співали.
Про досвідки вечорниці та як пила мати.
Щоб з козаком не стояли, звичайно, дівчата!
Городі Пастернак, Пастернак, чи я тобі не козак, не козак, чи я тебе не люблю, не люблю, чи я тобі черевички не куплю, куплю, куплю чорнобрива, куплю, куплю золотива, будеш серце ходить, будеш серце любить.
Опа, гопака полюбила козака.
Та старого та рудого лиха доля така.
Іди, доле, за бідою, а ти, старий, за водою. А я так до шинку, Вип'ю чарку, вип'ю другу, вип'ю третю на потугу, п'яту, шосту, та й кінець.
Пішла на танець, а за нею ж горобець.
Молодий горобець.
І як була я молодою преподобницею, повісила фартушину над віконницею. Хто йде до мене, хто кивне та моргне, надівайте шупани та ходімо погуляємо, та сядемо, заспіваємо.
Добре, добре, до танцю, до танцю!
Отдай мене, моя мамо, та не за старого, отдай мене моє серце та за молодого. Нехай старий бурлакує, гроші заробляє, а мене молодий любить, долі не шукає, не шукає, не блукає чужими степами.
Тобі, кобзарю, наш уклін, тобі земля шле свої квіти, в серцях прийдешніх поколінь тобі навіки пламеніти. Ти незгасаюча зоря, що душі наші воскресає, з твоїм безсмертним іменням народ доволі прозріває. Нехай, як вічний талісман, тебе завжди в серцях плекають, хай від неправди і обман свою духовність зберігають. Ти, як провісник доброти, вселяєш віру у грядуще, рятуєш нас від сліпоти і будеш словом невмирущим.
Заповів нам великий Тарас Україну як матір любити, бо вона лиш єдина у нас, а ми всі дорогі її діти. Крізь віки він говорить до нас, його слово не згине ніколи, і сьогодні воно як наказ, що засвоїли ми вже зі школи. Українці великі й малі, у піснях кобзаря прославляє, і на рідній прекрасній землі в новій вольній сім'ї проживає.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України кров у синє море, отоді я все покину, і лани, і гори, і полину молитися до самого Бога.
А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди і любові в степи й дебрі рознесли? Нехай і так. Не наша мати, а довелося поважати, то воля Господа, годіть.
Смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть. Любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.